Росіяни тиснуть біля Кліщіївки та Авдіївки і намагалися вибити оборонців під Мар'їнкою, але безуспішно. Зе Ес У мають успіхи під Бахмутом і біля Вербового. На Луганщині вибухають військові склади, у Петербурзі зникало світло, а під Курськом дрон атакував аеродром, ліквідували та поранили керівництво авіаполку. Внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту в Севастополі минулої п'ятниці загинули тридцять чотири офіцери, серед них командувач флоту, віце-адмірал Віктор Соколов. Вночі росіяни запустили по Одещині дев'ятнадцять шахедів, дванадцять калібрів та дві надзвукові ракети «Онікс». П П О збила всі шахеди та одинадцять калібрів. Пошкоджено морський вокзал в Одесі та готель, зерносховище, складські та приватні будинки, щонайменше двоє загиблих. ВАКС відмовився продовжувати арешт активів Коломойського, а екс-голові «Нафтогазу» Коболєву вдвічі зменшили заставу та зняли браслети. Помер народний депутат Андрій Іванчук. А ще помер останній хрещений батько і глава сицилійської мафії Коза Ностра. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події п'ятсот сімдесят дев'ятого дня Великої війни. Що на фронті? Російські війська у неділю намагалися відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Авдіївки на Донеччині, але успіху не мали. Також безуспішно намагалися витіснити українські підрозділи з позицій у районі Мар'їнки і у районі Роботиного. Сили оборони продовжують наступальну операцію в районі Вербового, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на зайнятих рубежах. Керівник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш каже, що Збройні сили вже дістають до одного логістичного маршруту росіян на Бахмутському напрямку та працюють над тим, аби перерізати інші. Цитую, один зі шляхів – траса Бахмут-Горлівка, яка знаходиться за три кілометри від лінії зіткнення, це робоча дистанція для наших мінометів та Бе Пе Ел А. У противника ще залишається декілька логістичних трас, якими він постачає забезпечення до бахмутського угрупування. Це і траси, які ведуть з окупованої території. Проте ми продовжуємо зараз різати ці шляхи і продовжимо це робити далі, аби знекровити російське угрупування на цьому напрямку і завдати йому максимальних втрат. Кінець цитати. За словами Євлаша, вперше після тривалої перерви ворог спробував перевірити оборону Зе Ес У поблизу Білогорівки. Кинули в бій своїх в'язнів. Всі вони були знищені. На одній з ділянок кордону з Росією на Харківщині прикордонники з гвардії наступу разом із бійцями Зе Ес У витіснили російських загарбників, які проникнули на територію України та почали зводити укріплення. Повідомляється, що кількох загарбників ліквідували прикордонні снайпери, а коли вороги почали тікати з території України, захисники відкрили вогонь із танків та мінометів. Тим часом авіація України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ вразили два зенітно-ракетних комплекси, чотири артилерійські засоби та один склад боєприпасів противника. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що у Токмаку знову лунали гучні вибухи і додав, що окупантам варто сприймати це як натяк, час пакетуватися і їхати на Росію.
В окупованому місті Сорокине на Луганщині стався потужний вибух на військових складах. Анонімні телеграм-канали близько десятої п'ятдесят повідомили про вибух у районі заводу «Юність» в окупованому місті. Повідомлялося про два прильоти у бік підприємства. Виїхали машини швидкої допомоги та російського ем ен ес. Російське пропагандистське видання Russia Today, посилаючись на джерела, також повідомляє, що стався потужний вибух на військових складах. Вчора ввечері в Оренбурзькій області Росії палала нафтобаза. Загоряння цистерн із нафтопродуктами сталося на підприємстві на двадцять шостому кілометрі траси М п'ять «Урал» приблизно о двадцять першій нуль нуль. Орієнтовна площа пожежі становила п'ятсот квадратних метрів. Її гасили сімдесят осіб і тридцять одиниць техніки протягом двох годин. Про причини пожежі в ем ен ес Росії нічого не повідомляють. А ще вчора ввечері у петербурзьких Шушарах та аеропорту Пулково зникло світло. За словами місцевих, незадовго до цього вони чули звук вибуху та бачили спалах в небі. А вдень безпілотник атакував центр міста Курськ, влучивши в адміністративну будівлю. Традиційно росіяни кажуть, нібито незначно постраждав дах будівлі. Але за інформацією ГУР, на аеродромі Халино дрон влучив у приміщення, де перебувало керівництво чотирнадцятого гвардійського винищувального авіаполку імені Жданова. Внаслідок атаки дістали поранення або загинули командир авіаполку, його заступник, група офіцерів, авіаторів, працівники аеродрому та представник військової контррозвідки еф ес бе. Ви, напевно, пам'ятаєте про ураження російського підводного човна «Ростов-на-Дону» та десантного корабля «Мінськ» майже два тижні тому. І точно знаєте про удар по штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі минулої п'ятниці. Сили спеціальних операцій зе ес у сьогодні заявляють, що в результаті ураження штабу загинули тридцять чотири офіцери, серед них командувач Чорноморського флоту Росії. Ще сто п'ять окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню. А стосовно кораблів, то враховуючи факт, що бе де ка «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування, на місці був присутній особовий склад. Безповоротні втрати склали шістдесят два окупанта. Вночі росіяни обстріляли Херсон, Одесу та Очаків. По Одесі та області росіяни запустили дев'ятнадцять Бе Пе Ел А типу «Шахед», дванадцять калібрів та дві надзвукові ракети «Онікс». Захисники збили всі шахеди та одинадцять калібрів, однак є влучання. Зокрема, суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал в Одесі і готель, знищені зерносховища. Під завалами складу з зерном виявили тіло загиблого працівника. Також внаслідок падіння уламків пошкоджень зазнали складські будівлі одного з підприємств та приватний будинок у передмісті Одеси. Вибуховими хвилями в кількох будинках вибило скло. Одна цивільна жінка травмована, їй надали меддопомогу.
Після нічної атаки Росії на Україну у невизнаному Придністров'ї заявили про падіння уламків ракети. Як розповіли у ем ве ес невизнаного Придністров'я, у селі Кіцкани жителі одного з будинків виявили на території присадибної ділянки уламки, ймовірно, ракети пе пе о. Відомство закликало громадян не піддаватися паніці і запевнило, що ситуація перебуває під контролем. Сьогодні вранці російські військові скинули на Берислав в Херсонській області чотири авіабомби, ймовірно, з літака Су тридцять чотири. Внаслідок обстрілу загинули чоловік і жінка, ще троє цивільних людей травмовано. Ворожі снаряди поцілили по приватному будинку та будівлі комунального підприємства. Під завалами ще можуть знаходитися люди. Актуальну інформацію про ліквідацію наслідків обстрілу отримуйте на сайті «Української правди». А якщо бажаєте підтримати незалежне медіа, долучайтеся до нашого клубу – клубу У П. Його створено, аби налагодити комунікацію між вами, читачами, слухачами і глядачами, і нами, редакцією видання. Там же у клубі є можливість підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті У П. Вступайте до нашого клубу. Посилання на нього у першому закріпленому коментарі. Юристи-правозахисники у співпраці з прокуратурою України готують досьє воєнних злочинів для подання до Міжнародного кримінального суду зі звинуваченням Росії у навмисному спричиненні голоду під час війни проти України. Видання The Guardian зазначає, що метою правозахисників є задокументувати випадки, коли російські окупанти використовували голод як зброю війни, щоб надати докази, які дозволять ем ка ес розпочати перше такого роду кримінальне переслідування, яке може висунути звинувачення президенту Путіну. Старший юрист юридичної компанії Global Rights Compliance Юсуф Хан зазначив, що використання їжі як зброї відбувалося в три етапи, починаючи з початкового вторгнення, коли українські міста були взяті в облогу, а постачання продовольства припинилося. Друга фаза включає в себе знищення запасів продовольства і води, а також джерел енергії по всій Україні під час бойових дій, які адвокат описав як об'єкти, необхідні для виживання цивільного населення. Третій елемент – спроби Росії запобігти або обмежити експорт українських продуктів харчування. Проблемами для передачі Німеччиною далекобійних ракет «Таурус» Києву є тривале навчання українських військових, а також фахівців, які мають програмувати цілі ракет. За даними видання «Більд», виробник ракет оцінює, що ознайомлення українських військових з цією системою озброєння займе близько трьох місяців. Крім того, програмування цілей «Таурус» має здійснюватися в Україні, тому це навряд чи будуть робити солдати Бундесверу з політичних міркувань. Через це пройде ще більше часу, перш ніж зе ес у зможуть розгорнути ракети, навіть якщо навчання прискорять.
Зеленський назвав історичним рішення США про спільне виробництво зброї та оборонних систем з Україною. Цитую, це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. І це нова якість оборонної промисловості України, значно сильніша. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця для обох наших народів, і для українців, і для американців. Кінець цитати. Загалом Зеленський назвав тиждень, що минає, дуже продуктивним і відзначив багато, цитую, хороших оборонних та інших рішень. Кінець цитати. До слова, Нью-Йорк Таймс з посиланням на посадовців у сфері оборони США пише, що перша партія танків «Абрамс» вже прибула до України. Під час візиту до США Зеленський зустрівся з дипломатом, науковцем та політиком Генрі Кісінджером, який раніше був проти членства України в НАТО, а тепер підтримує членство нашої держави в Альянсі. Голова Офісу президента Єрмак зазначив, що також брав участь у зустрічі. За його словами, у Кісінджера є багато влучних цитат, які характеризують сучасний стан справ у війні з Росією. Єрмак додав, що Кісінджер зараз є одним з лобістів України в НАТО. Нагадаю, раніше, у сімдесятих роках двадцятого століття, Кісінджер був державним секретарем США і радником з національної безпеки. За його участі холодна війна США з ес ер ес ер набула пом'якшення, що отримало назву «Розрядка». У травні минулого року, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, Кісінджер заявив, що Україна має віддати частину своєї території Росії, щоб покласти край війні. Тоді Зеленський відповів екс-держсекретарю Штатів, цитую, «Таке враження, що в пана Кісінджера на календарі не двадцять другий, а тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, і він думав, що говорить з аудиторією не в Давосі, а в тодішньому Мюнхені». Кінець цитати. Після тривалої онкологічної хвороби помер шістдесятиоднорічний останній хрещений батько, глава сицилійської мафії Матео Месіна Денаро. Мер Аквіли П'єр Луїджі Бьонді підтвердив смерть Денаро в лікарні і додав, що смерть мафіозі ставить крапку в історії насильства і крові, подякувавши персоналу в'язниці і лікарні за професіоналізм і людяність. У січні Денаро, який переховувався з дев'яносто третього року, був затриманий у приватній клініці в Палермо, де він періодично проходив лікування від пухлини під вигаданим ім'ям Андреа Бонафеде. Денаро процвітав у сімейному бізнесі, побудувавши нелегальну багатомільярдну імперію у сферах переробки відходів, вітроенергетики та роздрібної торгівлі. У дві тисячі другому році його заочно засудили до довічного ув'язнення за те, що він особисто вбив або замовив вбивство десятків людей. За повідомленням газети «Кор'єра делла Сера», його вже готують до поховання в родинній усипальниці поряд з батьком Доном Чіччо, який також був главою місцевого клану.
У віці п'ятдесяти років помер і народний депутат трьох останніх скликань Верховної Ради Андрій Іванчук. За інформацією «Української правди», попередня причина смерті – відрив тромбу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Іванчук був обраний до Верховної Ради як безпартійний самовисуванець за вісімдесят восьмим округом, це Івано-Франківська область, був членом депутатської групи «Довіра». А раніше, до дві тисячі чотирнадцятого року, Іванчук був нардепом від «Батьківщини». У чотирнадцятому році пройшов до парламенту від партії «Народний фронт». Працівники Д Б Р проводять обшуки у колишнього заступника голови Вищого господарського суду України Артура Ємельянова. За даними «Української правди», тривають більше десяти обшуків у межах розслідування щодо можливого пособництва державі-агресору колишнього судді, який нині працює адвокатом. Нагадаю, дві тисячі двадцять першого року Вища рада правосуддя звільнила Ємельянова з посади судді Вищого господарського суду. Свого часу Ємельянов разом із дружиною фігурував у справі про легалізацію доходів, здобутих злочинним шляхом. Тоді ж Служба безпеки заявляла, що викрила суддю на фінансуванні терористичних організацій в ОРДЛО. Суддя Вищого антикорупційного суду Олег Ткаченко відмовив прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури в арешті активів олігарха Ігоря Коломойського. Цитую Центр протидії корупції. Активи, які раніше тимчасово арештовували НАБУ і САП, тепер хоч сьогодні можна продати або переписати. Тимчасовий арешт на майно діяв лише сорок вісім годин, а суддя Ткаченко тримав у себе клопотання більше як десять днів і відмовився його навіть розглядати. Кінець цитати. У Ц П К припускають, що Ткаченко послався на правки Лозового, які дають змогу судам закривати справи, що їх відправили до суду після закінчення термінів розслідування. Інший слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Олег Федоров вдвічі зменшив заставу та постановив зняти браслети з екс-голови НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва. Це той суддя Федоров, який раніше залишав без задоволення клопотання детектива НАБУ про обрання запобіжного заходу екс-голові «Нафтогазу». Все це підтвердив і сам Коболєв на своїй сторінці Фейсбук. Нагадаю, у вісімнадцятому році Коболєв отримав двісті сім мільйонів гривень. Усі отримані кошти він конвертував у долари США і поклав на рахунок в Ощадбанк. Згодом ці гроші він переказав на рахунок матері, яка мешкає у США, вказавши мету переказу – допомога сім'ї. У березні цього року Вищий апеляційний антикорупційний суд все ж таки обрав запобіжний захід екс-голові «Нафтогазу» Коболєву. Йому призначили двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень застави з обов'язками прибувати за першим викликом, не відлучатися з України, повідомляти про зміну проживання, не спілкуватися зі свідками та здати закордонні паспорти.
Гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський анонсував випуск нової марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». Це благодійний поштовий блок, гроші з якого будуть йти на купівлю дронів. На нових марках зображені бойові танки «Челенджер два» та «Леопард два», зенітно-ракетний комплекс «Петріот», самохідна артилерійська установка «Цезар», бойова машина піхоти М два «Бредлі». Тираж марок сягає сто шістдесят тисяч, ціна кожної двадцять п'ять гривень, дві гривні з яких благодійний номінал. Авторами марок стали художники-графіки Сергій та Олександр Харуки. Зробіть цей випуск УП «Стрічка» більш помітним в YouTube. Поширюйте, коментуйте і тисніть вподобайку.